Коротше, доб... ще раз добрий день, дощ закінчився, ну воно опять хмара валить, коротше, воно сонце світить. У нас тут це є ситуація, Діма вже готов, а є ситуація, роблю, роблю, чую, будять. Сережка, давай знімати. <laughs>
Побрати ту здорову монтировку.
Да, йди беремо в Х Т З велику монтировку, будемо зараз щось піднімати, там, мутити. Так, брезент ось до треба буде ще теж зробити, ще поворотника треба поставити. Їхав через село, а тут аж удобно кататися взаді. Та й діти цеплялись, походу, і один в руках в одного остався. Поворотник, стопник. Він там лежить, в принципі, треба вам зняти ці, повідкручувати, поприклеювати назад, його прибадяжити якось нормально. Бо я, коротше, він його відірвав, я потім їхав з зерном, це того року було. Мама дитині дала тюлей. Він виніс мені його назад. <laughs> Бо я їх тільки поставив. Ну так буває, що зробиш. Діти. Я ще витягнув, не сваріться, дав п'ятдесят гривень. На мороженое йому кажу, хорошо, що віддав, бо так він чотириста п'ятдесят стоїть, ну що, поклею. Все одно дешевше, ніж нового купляти. Ай, у нас такі хмари, коротше, а зараз тільки що був дощ, бачите. Вже сонце шкварить. Коротше, тропіки. Ідеальна погода зараз для того, що наша соя повискакує і буде все чики-піки. Так, тут теж треба поворотник цього стопа поміняти в мазі. Того року привозив воду мазом бочкою, бочку ставив і ночі кропив, не побачив, як штангою влупив, потім думав, де це я його побив. А потім згадую, що я дуже близько біля нього пройшов штангою оприскувачем і побив. Сам собі збитка зробив. Такі справи. Треба косити, блядь, траву повиростала вон в ці дощі, блядь, бензопил, цю бензокосу зробив. Треба цепляти на це і викашувати, бо такі чагарники тільки. Маскировка, зелень, зелень, маскировка. Дискову треба витягнути, бо є там ще один у нас п'ять гектарів, по-любому прийдеться дискову запускати. Діма взяв, зараз буде працювати. Що, Дім?
Дивися.
Іди колегу свого буди.
Буде?